Привіт усім! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож у глибини космосу, щоб дослідити одну з найбільш загадкових і маловивчених тем у сучасній астрофізиці. Сьогодні поговоримо про білі діри. Ці об'єкти, які є протилежністю чорних дір, викликають багато запитань і спекуляцій серед науковців. Що я хотів би знати про них, коли вперше дізнався про чорні діри? Чорні діри завжди здавалися мені чимось неймовірно загадковим і навіть трохи лякаючим. Але білі діри – це зовсім інша історія. Білі діри – це така собі космічна протилежність чорним. Вони не поглинають матерію, а навпаки викидають її з величезною силою. Уявіть собі, що все, що потрапляє в чорну діру, може виринути з білої діри в іншому місці і в інший час. Якщо чорні діри поглинають усе навколо, то білі діри, навпаки, викидають матерію та випромінювання. Це явище настільки дивовижне, що важко уявити його реальність. Але саме такі об'єкти можуть допомогти нам краще зрозуміти природу Всесвіту. Згідно з теоріями Ейнштейна, білі діри – це ніби чорні діри, але в зворотному часі. Це означає, що вони можуть бути результатом процесів, які відбуваються в минулому, але впливають на наше сьогодення. Уявіть, що все, засмоктане чорною дірою, може виринути з білої. Це відкриває безліч можливостей для досліджень і нових відкриттів. Але, звісно, це лише теорія, і ми ще не маємо прямих доказів існування білих дір, але не пакуйте валізи надто швидко. Хоча ідея білих дір дуже захоплююча, ми ще жодної не знайшли. Це означає, що вони можуть бути дуже рідкісними або навіть не існувати взагалі. Білі діри – це лише гіпотеза, ми ще жодної не знайшли. Але це не означає, що ми повинні припинити пошуки. Наука завжди рухається вперед, і кожне нове відкриття може привести нас ближче до розгадки цієї таємниці. Дехто вважає, що вони можуть бути пов'язані з Великим вибухом або є останньою стадією чорних дір. Це означає, що білі діри можуть бути ключем до розуміння початку нашого Всесвіту і його еволюції. Білі діри кидають виклик нашому розумінню гравітації та простору часу. Вони можуть допомогти нам зрозуміти, як працює гравітація на найглибшому рівні і як вона впливає на структуру Всесвіту. Можливо, вони навіть містять ключі до розгадок таємниць Всесвіту. Якщо ми зможемо знайти і вивчити білу діру, це може відкрити нові горизонти в нашому розумінні космосу і його законів. Отже, наступного разу, коли ви згадаєте про чорні діри, не забудьте і про їхніх загадкових двійників – білі діри. Вони можуть бути не менш важливими для нашого розуміння Всесвіту і його таємниць. Хто знає, можливо, саме білі діри стануть ключем до нових відкриттів і революційних змін у науці.